Користуюсь монітором уже більше року. Загалом цілком подобається якість картинки. Також зручний інструмент для роботи, тому що часто працюю за комп'ютером. А захист, режим захисту очей. Прям пушка, функція, те, що треба для роботи. Дизайн крутий. Це його вигнутість. А єдине з мінусів там міні-джек 3.5, він не дуже. Ну, але, мабуть, розчитаний більше для навушників, я підключив колонки, ну, взагалі не то. Використовувати його не можна. По поводу розташування і виставлення, ну, ось така низька ніжка, я трошки вище його розмістив. Ну, так зручніше. І регулюється він ось тільки вверх, вниз. Ну, давайте зараз поставимо максимум. Ну, ось так. Вверх він максимум розміщений. А потрібно двома руками. Тому ось так. Це мінімум. Все, це весь його регулятор на ножці.